Дорогенькі мої. Четвірочки, що тут у нас четвірочок? А у четвірочок дев'ятка пентаклів. Я на цю карту кажу, карта раю на землі. Тобто є якесь досягнення в вашому житті, і ви будете цим задоволені. Знаєте, як переоцінка навіть оцих цінностей, можливо. Знаєте, самодостатність, добробут, успіх. Ви будете в якомусь такому спокої насолоджуватися оцією тишею, вашим добробутом. Неважливо, де ви знаходитеся, що з вами проходить. Але якщо ви глобально заглубитеся в себе, подивитеся на себе як зі сторони, як спостерігач, да? От представить, що ви вийшли з, там, з тіла, да, так образно, візуалізація, подивилися на себе зі сторони, і ви зрозумієте на оцей тут і зараз, да? І ви зрозумієте, що не так все погано. Що дуже багато людей, я кажу дуже часто вам, що дуже багато людей, які живуть на планеті Земля, те, що ви маєте, для багатьох людей, це мрія. Тому цінувати треба те, що є. І коли ви цінуєте і м, м, говорите дякую що за те, що у вашому житті, то Всесвіт обов'язково вам за вдячність дає ще більше. Тобто, що ви, що ви просите, навчіться, навчіться приймати і, і, і дякувати. От тоді воно в житті отримує, отримуєш більше, ще більше. Да? Тобто оцінюєш, маєш плюс енергетичний, і для того на великих вібраціях за, м, практика і благодарність, вона м, підвищує вібрації людини. А коли в наші вібрації більші, вищі, то і до нас притягується більш позитивна енергія і більш позитивні події в нашому житті. Не негатив, а саме позитив. І легше йти. Знаєте, по низу, по, по дну гребтися важко, легше летіти. <laughs> Тому, знаєте, на повітрі, на хвилі воно легше. От у вас буде такий якийсь о, приємний день. День е, самодостатності. Все в мене добре, все в мене хорошо. Може, дійсно, можуть бути енергетичні практики, чистки, е, не знаю, медитації, отакі якісь будете, будете насолоджуватися. Я ж кажу, так я називаю цю карту дев'ятка пентаклів, це карта раю на землі. Тобто ви будете в цій гармонії і, як би сказати, самодостатності, балансованості теж, так, знаєте, все добре. Не все так погано, все добре, да?